Вітаю всіх! Кожен трейдер, який хоч раз стикався зі збитками, знає це відчуття. Дивіться на графік, ринок у тренді, індикатори показують сигнал, і все, здавалося б, зрозуміло. Ви входите в угоду, а через хвилину ціна різко розвертається, і в підсумку гроші зникають. Я думаю, це всім знайомо. Сьогодні я хочу спробувати зробити все інакше. Цього разу я покажу стратегію, яка вже не раз рятувала мій депозит від таких ситуацій. Вона проста, всього два індикатори, канал Кельтнера та стохастик, але її перевага в тому, що вона допомагає знаходити дійсно прохідні точки входу, і в цілому це перевірена часом стратегія. Взагалі, поки я тут все налаштовую, нагадаю, що посилання на цю платформу з бонусом 50% на поповнення буде в описі під відео. Отже, на каналі Кельтнера всі значення початкові, я зараз зміню лише його дизайн, бо початковий, на мою думку, взагалі жахливий. На стохастику, якщо помітили, змінив тільки перше значення на 5, індикатори підключив, ідемо далі. Як укладати угоди за цією стратегією? Для укладання угоди на підвищення потрібно, щоб на графіку з'явилася відкатна зелена свічка, тобто свічка, що робить відскок від нижньої лінії каналу. Разом з цим на індикаторі стохастика лінії повинні перетнутися і змінити напрямок від зони 20. На зниження за тією ж аналогією повинна з'явитися червона свічка, що робить відскок від верхньої лінії каналу, і в зв'язці з нею лінії стохастика повинні перетнутися і направитися вниз від зони 80. Тобто акцент завжди на двох лініях каналу, від яких чекаємо відкатні свічки, і на стохастику, який має підтвердити сигнал з графіка. Скажу відразу, що використовуючи цю стратегію, не варто чекати купу сигналів, їх не так багато, але при цьому якість цих потенційних точок входу дуже висока. Тому не буду затягувати це відео і моменти пошуку угод буду прискорювати. Зупинюся на цьому активі. Саме з цією свічкою стохастик у зв'язці змінив напрямок, хоча перед нею теж було схоже на відкат. В будь-якому випадку пішло активне підвищення, тож укладаю угоду. Угода в плюсі, що в нас тут виходить. По суті так, можна було б зайти в угоду і після першої свічки, але в цілому саме ця свічка показала чіткий відскок і активне підвищення, і саме з нею стохастик здійснив перетин ліній і почав виходити з зони 20. В результаті ціна пішла вгору, а я буду шукати далі. Так, ну отут, якщо подивитися, сигнал вже є, вже тобто і свічка зелена є, і лінії стохастика перетнулися і вийшли з зони 20. Насправді момент дуже навіть вдалий, бо хоч і запізнився трохи, заходити в угоду зараз буду, коли ціна максимально просіла.
Друга угода закінчується в плюсі, і, як бачите, зайшов і справді максимально вдало. На стохастику, в принципі, сигнал був, на графіку теж була відкатна свічка, не зовсім, звичайно, об'ємна, але при всьому цьому через те, що я запізнився і уклав угоду трохи нижче, зловив дуже хорошу точку входу. Тобто я хочу сказати, що умови в кожній стратегії, звичайно ж, завжди існують, але в будь-якому випадку голову потрібно включати, а не робити все якось бездумно. І от в цій стратегії, якщо, припустимо, у вас сигнал на підвищення, але ви зловите вхід у максимально низькій позиції, це дасть вам додатковий відсоток прохідності, на зниження, відповідно, краще буде максимально висока позиція, але в мене тут ще одна точка входу знайшлася. На стохастику, як і на графіку, є сигнал, зайду в угоду і там подивимося, що в результаті вийде. Так, але угода закінчується в плюсі, наприкінці трохи валідольно, тим не менш, чітка відкатна свічка, і разом з нею в зв'язці перетин ліній стохастиків від зони 80, шукатиму далі. Ось тут знову бачу чудову відкатну свічку, якось швидко в мене сьогодні це все відбувається, але це й на краще, головне, щоб без мінусів. У мене тут, до речі, схожа ситуація з попередньою, тобто сигнал вже є, чекати не доводиться, хоча саме в цій ситуації, думаю, краще трохи почекати і зловити максимально високу позицію. Звідси в цілому було б вже чудово. Знову ж таки, чудовий підсумок угоди. І на стохастику був сигнал у вигляді перетинів і виходу з зони 80, а в каналі з'явилася відкатна свічка. На актив я зайшов після появи сигналу, тому, звісно, не став поспішати, дочекався, коли стохастик досягне піку, і звідти зайшов на зниження. Пошукаю ще одну ситуацію, і якщо все буде добре, на ній і закінчимо. Австралієць з доларом, є відкатна свічка, стохастик в цілому також зробив перетин своїх ліній від зони 80. Ну і тут ви вже самі розумієте, що я буду робити, заходити на зниження.
І ось вона, п'ята поспіль прибуткова угода. Свічка, що йде на відкат від верхньої лінії каналу. Цей рух підтверджує стохастик, після чого вхід з позиції вище на зниження. Всі ось така грамотна стратегія і ось така статистика торгівлі з її допомогою. Без жодного мінуса пройшла моя сьогоднішня торгова сесія. На жаль, не завжди знаходяться ідеальні ситуації, такі, як хотілося б вам показати в якості прикладу. Тому так, давайте поясню словами, а далі ви вже будете пробувати їх знаходити. Взагалі, в ідеалі, торгуючи за цією стратегією, потрібно знаходити горизонтальні рухи ціни. Ну, тобто, щоб був бічний тренд або так званий флет. В бічних трендах набагато чіткіше з'являються відкатні свічки, набагато чіткіше показує сигнал стохастик, відповідно, прохідність угод збільшується в рази. І так, обидва індикатори повинні показувати сигнал максимально ідентично, тому що, припустимо, у вас з'явилася відкатна свічка, але стохастик в цей момент знаходиться між двома зонами. Але також показує сигнал. Таке може означати, що починається торгівля, а якщо так станеться, то наступна свічка може знову піти в іншу сторону. Взагалі умов небагато, але всі ці умови потрібно дотримуватись. На цьому закінчу. Якщо залишилися якісь питання або свої думки, обов'язково пишіть у коментарях під відео.